Ну, це третій сезон. З 2021 року він у нас. Ну, непоганий. Я б сказав би, що хороший. Не, як вам сказати, легкий в обслуговуванні, піддається легко регулюванню. І саме головне, що на кукурузі не забивається. На ньому, ну, практично в мене не було такого, що їдеш, забивай, забивай, забивай. Ні, там раз може так, і то газ скинув, воно проскочило і все. Так, щоб щось таке серйозне ламалося, такого в мене не було. Все хорошо, за ці це 2,5 тисячі ми в гектар виорали, все хорошо. Ну, я ж на мене був плуг до цього. Так то не плуг, можна його не назвати плугом. А другого в мене лучшого не було. Це ж проїжджали, дивилися, він злив, ну, немає ні уступів ніяких, зливає все ловко. На зворотах одорює, хорошо не забивається. Тож другий плуг так на зворотах ото пополам із землею, не можна одорати. То це його одорює ловко. Трошки тихіше і все. Все хорошо. Масльонок багато тавотниці. Ну це таке, ну 20 минут ти пробіг, його помазав. Кожних 10 часов треба мазати, тому що як не помажеш, все ж на втулках, не на подшипниках. А втулку треба кожні 10, кожну сміну треба мазати. Та ми зачепилися були ним, да, де була електролінія, стовп зрізали, а осталось там цей. Два рази ми зачепились, ну ми якось і не почувствували, що воно його одірвало, а вже при повороті дивимося, одірвано. Ну що, ми встали, назад його потягли, болт вставили, ніде не погнуло, ніде нічого, все хорошо. Тоже ловко хорошо. Тож бувало на тому плузі так, вже як ти його зірвав, так треба натягувати щось там, якийсь вставлять пробой, натягувати, щоб в отвір попало. Ну, а це ні, назад поставив, легко вставив, зажав і далі поїхав. Це швидко все то. Як за дуже далеко, як один раз було, що далеко закинуло корпус назад, то ти його в землю назад здав, воно раз стало на місто, болт уставив і все, поїхав далі. Все.
Не забивається. Це головний плюс на кукурузі. Оце самий головний плюс, ти їдеш, дивишся вперед, в зеркало глянув, з ним все нормально, все. Оце самий головний. Ну і оранка. Тож корпус, плуг від плуга, ти розвернувся, це плуг. Їдеш лівий поворот у тебе, розвернувся вправо, він вже відрізняється форма оран, ну як воно пооране там. А тут одинаково, ти, що туди, що сюди, все зоране зливає. Немає, я ходжу по полю, без автопілотів, без нічого. Я раз, як не забивається, рівненько пройшов, і воно зливає все кругом. І чим хорошо, що ти навіть чуть-чуть як далі взяв там, або в борозну тебе стягло, то перший не оре, а другий докидає і перший, що він зливає. Або далі взяв, перший накриває оце цей перекрива. На тому плузі було так, чуть-чуть взяв уже по коліна. Так що це таке.
Доброго дня, мене звати Дмитро. Сьогодні ми знаходимося в товаристві «Руда» в Полтавській області і проводимо дефектування даного плуга. Напрацювання даного плуга складає десь приблизно 2,5 тисячі гектар. І зараз коротко ми покажемо, на що потрібно звертати увагу вже після такого напрацювання. Ну, дане господарство зараз, якщо ми бачимо, ми поспілкувалися з оператором. Ну, як таких нарікань на роботу самого плуга, ну, у них не виникало. У нас були деякі питання при старті машини, але зараз вже ці питання закриті і плуг працює хорошо. В першу чергу, коли таке напрацювання, ми з вами звертаємо увагу на наші шайбочки, щоб башня була хорошо зафіксована. Тобто тут ми з оператором подивилися, але в принципі питань не виникало ніяких. Далі ми подивимося по робочих органах. По робочих органах ми бачимо, що оператор за 2,5 тисячі гектар вони замінили тільки перший комплект лемішків на передплужниках. По долотах, ну, ми бачимо, що по такому напрацюванню вироботка невелика, в принципі, вони ще десь до 1000 гектар відпрацюють. Так само дивимося леміші. Ну, леміші вже, в принципі, вироботка є, але вони ще попрацюють. Що стосується наших польових дошок, по польових дошках можна теж сказати, що в залежності від такого напрацювання, ну, вироботка не дуже велика. По самих налаштуваннях, якщо можемо подивитися, оператор, ну, господарство працює багато по великих пожнивних рештках. По налаштуваннях, як було виставлено при вводі в експлуатацію, що вони працюють під кукурудзу, що зміщений передплужник максимально близько до корпуса. Так воно залишилося і, в принципі, оператор каже, що ну, питань по тому, що плуг забивався, взагалі зовсім не було ніяких.
Що стосується інших робочих органів, ну, візуально ми бачимо, що в принципі, ну, все добре, вироботки немає, і зараз писати дефектовку, ну, робочі органи ми не будемо. Немає смисла, бо вони ще будуть працювати і працювати. Так само ми обдивилися раму, обдивилися всі кріплення корпусів, ну, ніяких нарікань немає, все ціленьке, все хорошо. Що стосується втулочок, давайте перейдемо далі. Далі ми йдемо по всіх шарнірах. Перше, що запитали в оператора, як мастяться шарніри. Чи є де такі трудні місця, де важко промащується, чи немає. В принципі, оператор каже, що весь плуг промащується добре. Це значить, що втулки в нас ще ходять і пальці в нас все хорошо. Немає питань до них ніяких. Був один випадок, що було питання по колесу глибини переднього корпуса. Зараз трошки видозмінять палець, уберуть слабе місце. Ми поспілкуємося з заводом, передамо цю інформацію на завод. Бо це другий випадок. Тобто один випадок це ще можна грішити там на якийсь цей. Ну це другий випадок у господарстві, то в принципі ми передамо цю інформацію на завод, щоб інженери подивилися, обсудили і прийняли якесь рішення, ну, що ми будемо робити. Чи залишаємо так, як є, чи ми трошки видозмінимо саме кріплення і видозмінимо палець. Далі йдемо по плугу. Так само задаємо питання зразу по тому, як промащуються пальці. Якщо пальці промащуються добре, тобто ми далі нічого не робимо. Є питання в оператора по болтах. Буває, з часом від вібрації розкручуються гайки, але це також ми поспілкуємося з заводом, можливо, ми трошки змінимо, зробимо, поставимо сюди трошки інші гайки із кращим фіксатором. Що стосується остальної рами плуга, ну тут питань не виникало ніяких. По промащуванню так само ми передивилися пальчики на шарніру переворота, все промащується, все хорошо. Колесо у нас все добре. Є питання по бризговику, ми напишемо дефектовку самого бризговичка на заміну, бо був мороз, примерзло, ну, попала земля, примерзло, коли він його піднімав, він його обірвав. Це ми подивимося, замінимо. В принципі, більше по робочих органах і по самому плугу, ну, питань немає, тобто ми сюди в дефектовку більш нічого не пишемо. На даному плугі встановлений airbox, він був встановлений тут в 2021 році, тобто за ним постійно наблюдали наші фахівці, тобто цей кун-асистент, що ми з вами спілкувалися в минулому господарстві, він постійно на зв'язку з оператором, тобто які питання виникали, ми перші про них знали і тим самим ми допомагали постійно оператору у вирішенні цих питань. За весь час в даному господарстві Кун Україна був присутній 3 рази. Тобто раз на введенні в експлуатацію, раз його налаштовували на кукурузу, і третій раз от ми зараз з вами тут проводимо дефектування даного плуга.
В принципі, по більше таких питань у оператора до нас не виникало. Тобто і по самому плугу теж питань немає. Можна сказати, що плуг відпрацював 2,5 тисячі гектар без ніяких питань. І плуг в основному працює тут тільки з онлендом. В минулому господарстві ми бачили плуг, який працює тільки в борозні. Цей плуг має можливість за рахунок самого кріплення і за рахунок цього механізму він може працювати як в борозні, так може працювати і по полю. Це великий плюс, тому що коли перші приморозки, він виходить в онленд, що по полю йде, він бачить, що пішла пробуксовка, вони з парку скинули і пішли працювати вже в борозні. Тим самим, ну, час роботи плуга збільшується. Після того, як поспілкувалися з оператором, він каже, що за 8-годинну зміну він зорює десь приблизно 24 гектара. Ну, це доволі таки непоганий результат, яка швидкість роботи в залежності від умов. Ну, коли вже трошки є приморозки, він ходить восьмої передачі, це десь 7,5-8 км. Коли працюють в нормальних умовах, то це він 9-9,5 км в час працює. Були випадки, він каже, що працювали більша зміна 14-16 годин, тобто він закривав десь 40-44 гектари. Тобто, ну, це непоганий результат для восьмикорпусного плуга. Так само, в чому плюс цього плуга, тут є система автоматичного розвороту. Тобто ви раз, цей циліндр має пам'ять, ну, його так називають циліндр пам'яті, тобто ви раз виставили вильот його, він його заповнив. І тобто кожен раз, коли ви розвертаєтесь, він автоматично сам складує плуг, перевертає і розкладує на ту саму відстань, яка була до цього. Тобто все дуже просто, ви розворот виконуєте за рахунок одної клавіші. Поспілкувалися з оператором, з його слів, йому вистачає 3-4 обора для того, щоб розвернутися. Тобто це дуже хорошо, тим самим, що він економить собі час потім на оборювання, і це дуже проще, ну, не приходиться пригати по своїх же слідах. Так, в принципі, що виділив оператор з плюсів, це тяга регулювання напрямку колеса. Каже, бували випадки, що там, коли слизько починає трошки плуг зносить, каже, він тягою поправив, підрегулював, направив колесо куди потрібно, і, в принципі, плуг працює більш стабільніше, немає надмірного навантаження на трактор, і по витраті палива в даному господарстві стоїть норма 21 літр. Тобто для восьмикорпусного плуга 21 літр – це хорошо. Також, по його словах, коли вже умови ближче таки до зими, що коли є приморозок, промерзає десь до 10 см, то витрата пального десь до 28 літрів. Тобто, ну, 28 літрів, да, це забагато, але в принципі для таких умов цього це і є таке.
Так, більше по плугу, ну, нема ніяких нарікань. І так само у нас, як сервісної служби, ну, нема ніяких зауважень до нього, до його роботи. Я думаю, що на наступний рік вже ми будемо передивлятися і дивитися, це потрібно буде продивлятися всі робочі органи. Тобто під заміну будуть долота, під заміну будуть лемеші. І польові дошки, в принципі, є варіант, що оператор просто їх переверне на іншу сторону і буде працювати ще, я думаю, ну, 1,5-2 тисячі точно. Що стосується далі, коли наступний рік уже четвертий сезон, це потрібно буде передивлятися всі втулочки, всі пальчики. Тобто ми саме проще маститься, не маститься, а наступне ми приїжджаємо, достали пальчики, подивилися його вироботку, якщо все хорошо, поставили назад. Якщо ні, замінюємо втулочки, замінюємо пальці. Тобто тут як таких питань більше немає.